Щороку наша українська волинська весна починалася з Шевченка. Ми читали Кобзареві вірші, частіше його лірику, пройняту зачаруванням і щемливою тугою за Україною. Чи міг здогадуватися поет, що його вірші через дві сотні літ лишаться актуальними, що українці на барикадах декламуватимуть пророчі кобзареві слова? Саме в двохсотлітній ювілей Тараса Шевченка його життєва філософія набула величезної актуальності для наших громадян. Адже нинішня весна прийшла не лише з Шевченковими віршами, вона принесла нам окупацію.
Либо он сам э, это достанет.
На референдуме, где мы должны подтвердить свое решение именно на референдуме, своими голосами.
Он не хочет продлять
Вы за воссоединение Крыма с Россией на правах субъекта Российской Федерации.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли була створена Українська Народна Республіка, відбулася також перша більшовицько-українська війна. Українська Народна Республіка не визнала новий радянський уряд, і тому розпочався наступ більшовицьких військ на Україну. По суті, тоді молоду Українську Народну Республіку не було кому захищати. Бачимо, що історія повторюється. Центральна Рада недооцінювала важливості створення національної армії. Винниченко наполягав на тому, що повинна бути створена тільки народна міліція для охорони правопорядку. Безперечно, це мало негативні наслідки, адже, по суті, Україна опинилася наодинці із агресором. Це, власне, і призвело до поразки українських урядів.
Як би не називали російські політики те, що нині діється в Автономній Республіці Крим, однак усі ми тут, у великій Україні, розуміємо, що це інтервенція. Це усвідомлює і велика частина жителів сучасного Криму, населення якого на дев'яносто відсотків оновилося після Другої світової війни.
Спочатку вони там радувались, хлопали в ладоші, зараз, коли нависла загроза більш серйозних проблем, вони починають задумуватися і вже так радикально не виступають. Але називають, да, бендеровцями, я так я кажу, вони їх ніколи не бачили, вони взагалі не розуміють, що це таке, але зазомбовані на це, що прийде коричнева чума, прийдуть там свободівці, захватять і тут будуть і вбити, громити і так далі.
Я сама рівнянка, а тут придбали квартиру чотири роки. Ну, жили нормально, росіяни більшість населення, сусіди всі, дружелюбно все. А оце останній час всі враз стали вороги. Оце почалося, як оце пам'ятники почали. І вже на Майдані дуже таке кровопролиття, і вони просто дуже боялись. І це в них такий зразу настрій, краще до Росії, ми не хочемо в Європу.
Провокативна факельна хода в столиці, повалені бронзові вожді, волинський екс-губернатор на колінах і, як остання крапля, облаяний і заштурханий прокурор – ось жупели, які роздувають до неймовірних розмірів російські ЗМІ на території від Калінінграда до Курил. Однак у кримчан причини подібних настроїв не лише страх, а й досі недолуга політика урядовців щодо Криму.
Їх цікавить, що обіцяють їм підвищення пенсії, це перший критерій. Роботу під тут у нас от рядышком, я живу, рядом морський порт Феодосії, а рядом російський порт. Бо ведь ця країна дуже їм так, ну нічого вони вважають, не зробила. Хоча самі вони, я їм кажу, а що ви зробили для України?
І хоча росіяни в Криму мали б знати, як ощасливлені покровительством Росії Абхазія чи Чечня, проте нині вони пов'язують мрії про благоденство саме з сусідньою державою.
Як на мене, ситуація сьогодні вже виходить з-під контролю, і ці сепаратистські рухи, які відбуваються в Криму, можуть мати дуже небезпечні наслідки не тільки для України, а для Європи в цілому. По суті, йдеться про те, що буде зруйнована чітка система післявоєнних кордонів у Європі. Іншими словами, завтра будь-яка інша країна може виставити претензії своєму сусідові, і це може призвести навіть до Третьої світової війни.
Це наслідок війни інформаційної. Вона розпочалася не вчора і не місяць тому. Це завдяки їй зародки шовінізму вкоренилися в головах російських громадян і тих, хто незаконно раніше і нині отримував російське громадянство у Криму. Тих, хто, маючи за плечима свою національну державу, ладний витиснути кримських татар з їхньої прадавньої землі. Хто ж нині захищає проросійський Крим?
Жители города против, чтобы вы здесь снимали. Вы не уважаете мнение жителей города. Идите вон на набережную, лебедей зафиксируйте.
Я снимал лебедей на набережной.
За Украину.
Во всем мире вообще журналист может просто собирать информацию, открытую, спрашивать.
Журналист может собирать, когда на нем написано, кто он такой, бля. Один плюс один еще. Да видели мы это общественное телевидение. Знаем мы какое-то общественное телевидение.
Не давайте это аферисты, не давайте никто товарищу интервью.
Это общественное телевидение, а потом, блядь, станет каким-то ай си ти ви, блядь, один плюс один, блядь, Украиной какой-то, блядь.
Да.
Недобитые эстонцы, блядь, латвийцы, поляки, блядь, немцы вонючие, блядь.
Нет. Е, е,
Недорезанные, недобитые, блядь.
Ще їх не дорезала, блин, надо їх було дорезать.
Ты кто по национальности вообще, блядь?
Украинец.
Украинец, блядь. А что ты тут делаешь, блядь?
Украинцы, а что, что ж вы делали на Майдане, блядь, а?
Да, что вы делали на Майдане?
Своим же в спину стреляли.
Вешали наших ребят, блин,
Снайпер лежит, а второй
Где ты, где ты живешь?
падлы.
Я не делал, я
наводит, блядь. Ёп.
Где ты живешь вообще?
точно так же снимал. Я точно так же снимал.
Где, подожди, где ты живешь?
Ваша новая власть убивала Беркут и майданутых.
Дайте рожу твою хоть тоже снимем, блядь, тоже. Дайте, я тоже рожу эту снять хочу. Где ты прописан? Где ты живешь? Откуда?
В Киевской области.
А чего ты тут делаешь, блядь, а?
Потому что в командировку приехал.
Какой командировки? Ты грязь тут приехал лить на нас.
Как со всего мира журналисты приехали сюда. Из России, из Украины.
Какой провокатор ты, блядь, знаешь, когда тут...
Какой провокатор?
Провокатор, да.
Я приехал сюда.
Я за Крым, за Россию, ты ж чего тут делаешь?
Після подій української революції сепаратисти вчепилися за єдиний свій козир – нахабну брехню з метою очорнити тих, хто відстоював на Майдані нашу гідність. Відтак російськомовне населення Криму щодня живилося напівправдою і слухало однакові вигадки у стилі Геббельса про те, що на них наступають бандерівці, тире бандити, тире нацисти. І вирішило, що відрізати Крим від його пуповини буде благом для його жителів.
У нас зараз така склалася ситуація, що діти навчаються в Сімферопольському медичному університеті, батьки живуть в Херсоні. Чоловік працює в Армянській на заводі, жінка живе в Чаплинці. Діти поїхали в пансіонат, батьки залишились в Херсоні, діти в Криму, батьки в Херсоні. Тобто ми нерозривно з'єднані з Кримом. І сьогодні ми намагаємося до кримчан достукатися, але це інформаційна блокада, як ви розумієте. Ви подивіться, що роблять з журналістами. Кримчан зазомбірували дужче, ніж росіяни зомбіровані.
Я поїхала на фотосемінар в село Соколине Бахчисарайського району. Вони не мають інформації. Їх залякали ці всі проросійські канали, і російське телебачення, і радіо все залякало, що у нас тут, якщо не дай Боже, то от прийдуть, приїдуть сюди з Західної України бендеровці і будуть всіх стріляти з автоматів. Я пояснювала людям, з ким зустрічалася, що такого в нас нема.
Тим часом у Рівному поряд із нами живуть і працюють етнічні росіяни, громадяни і не громадяни нашої держави. Як їм живеться на Рівненщині? Чи безпечно? Чи відчувають вони тут серед нас моральний комфорт? Ці питання не виникали у нас іще донедавна. Їх поставили саме події в Криму. Катерина Огаркова народилася в Узбекистані, однак незадовго її батьки прибули на роботу на Рівненський Азот. Після закінчення школи Катерина навчалася в російській Казані, прожила там десять років, однак повернулася до Рівного. Тут на неї чекала улюблена робота й інструмент – якісний чеський орган. У Рівному нині мешкають і батьки, і сестра.
Да, западный регион, он, конечно, ну, отличается от Востока, то есть есть своя специфика. Угроз для жизни никогда не было. Я совершенно спокойно говорю здесь на русском языке, хотя я достаточно свободно могу говорить и по-украински, но у меня нет необходимости в этом. Ну так, так опять же получается, мы дома говорим по-русски. Скажу честно, да, когда заварилась вся эта ситуация, то ну, как бы внутри такая была опасность. Не, не опасность, а были такие мысли. Но опять же, я знаю, что я люблю, я люблю эту страну, мне здесь хорошо, комфортно. Я ее себе выбрала для проживания. Я не хочу ни, никуда. Я была много, во многих странах, Мне везде плохо. Я чувствую себя хорошо только здесь, в Украине. Я никуда не хочу.
Я гражданка России, родилась в Петербурге, прожила там всю жизнь и в Ровно живу, ну, наверное, больше полутора лет, немного больше. Вот работаю здесь, у меня муж ровенчанин. Я никогда не задумывалась даже о том, что я буду себя чувствовать здесь некомфортно. Я приехала, я и до этого приезжала в Украину, и в отпуск, и отдыхала здесь, ну, как многие россияне. Вот, э, говорю я по-русски, по-украински мне просто не получается <laughs> еще пока, я пробую. Вот, и на работе я говорю по-русски, и никаких сложностей, никаких проблем не возникает.
Я сама россиянка, но гражданка Украины, живу здесь уже двадцать с лишним лет, родилась в Сибири. Не могу говорить без слез. Всех своих друзей, которые со мной связываются по скайпу, я им стараюсь переадресовывать те э, сайты, на которых действительно транслируется не ложь, э, а нормальная информация, адекватная, которая на сегодняшний день действительно существует в Украине.
Я лично ничего не заметила, никакого изменения. Конечно, все волнуются, все переживают, и мне кажется, что это создается искусственно, вот эта проблема. Вот. Я ее лично не увидела. Не знаю, может быть, кто-нибудь, я за всех сказать не, не могу, но я здесь, в Западной Украине, ничего не чувствую. Ко мне как относились, так и относятся.
То, на вашу думку, треба захищати сьогодні росіян в Україні таким чином, щоб вводити війська сюди?
Я такой необходимости не вижу. Меня защищать не нужно, я отсюда и уезжать не собираюсь.
Мне больно за то, что Россия со, со своей головой, президент и Государственная Дума приняли вот такие решения. Мне очень больно, потому что я сама родилась в России, я русская, я живу тут, в Ровно, на Западной Украине, где они развеивают всякие мифы о несуществующих фашистах и бандеровцах, которых нет в принципе. И вот теперь Россия, родина моя, ведет меня убивать. Меня, русскую. У меня дети русские. Мы живем тут нормально. У нас тут в городе и русское культурное общество, и еврейское культурное общество, и, культу... и, и польское культурное общество. Мы мирно и прекрасно живем. Украина — это очень свободная, красивая страна.
Мне, например, гораздо страшнее, что будет дальше, когда Путин выведет войска. Вот мне это важно. Останется ли так все, как, как было раньше, или нет, или все-таки что-то изменится? Я думаю, что мы все изменились. Вообще страна вся изменилась после вот этого всего происходящего. И я думаю, что все-таки главное это, ну, внутри, как мы, как мы себе Но мы же все одинаковые.
Напередодні кримського вторгнення росіяни із садистською насолодою прокручували відео, на якому був зафіксований морально-фізичний тиск на одного із районних прокурорів Рівненщини. Прокручували як приклад самоправства. Ось, мовляв, що буде з кожним, хто не свій. Дарма, що прокурор був свій, та ще й українець. Втім, як і той, хто його ображав, один з керівників правого сектору Олександр Музичко. Одразу ж після події розпочалося розслідування. Ряд громадських активістів та журналістів звернулися з відкритим листом до правого сектору. Однак цей факт російські ЗМІ скромно замовчали. Відтак у Рівненському будинку вчених відбулося бурхливе з'ясовування стосунків.
Хто я є і чи я можна перевірити, це п'ятнадцята сотня самооборони Парубія, можете перевірити, сотник Бігус. Це дуже добре, ми перевіримо, але хочу вам сказати, що ви робите негідну справу, ви лякаєте реально людей. Чим? І своїм неадекватною поведінкою.
Я не хочу, щоб з Рівненщини зараз виходила неправильна картинка, тому що всього решта не покажуть, розумієте? Показують оце, і цим вами, пане Олександре, вами зараз лякають оцих от людей, які підтримують тих, хто прапори чужої держави вішає в Криму. Вами лякають Схід. Давайте якось зробимо так, щоб вами більше не лякали.
Журналістів туди, в прокуратуру, і вони відзняли. Ви запросили їх не для того, щоб вони не поширювали цього, а для того, щоб всі це побачили. Коли журналісти це поширюють, це означає певну реакцію. Реакція була, ми вчора були в ефірі з вами, ви бачили, як позитивна, так і негативна. Журналісти не можуть схвалювати насильницькі дії, тому виникла ця заява.
Якщо б завчора вірвалося п'ятдесят отих селян, які приїхали з села в прокуратуру, вони б не просто е, потримали за галстук, а вони просто були вбили кого-небудь там, і на тому все закінчилося.
Ви можете зрозуміти, що вашу картинку, правильно Інна сказала, показують російські канали. Вони це беруть вибірково, спеціально, щоб залякувати і створювати неправильну картинку там, в Росії.
А чим ви відрізняєтесь від тітушок? Це ви тітушка,
Це ти, це ти, це ти тітушка і провокатор. Це ти тітушка і провокатор.
Коли ми, коли ми практично розрулили ту ситуацію, ви десь сиділи, я вас не бачив.
Тебе там не було видно.
Ми були тут. І ситуацію ми контролювали до останнього часу. І будемо контролювати. Не дивлячись на те, що ви будете тут писати чи не писати.
Подивімося, що зараз робиться в Криму. І тому в зв'язку з тим, що робиться в Криму і на наших східних кордонах, ми маємо ще більше бути твердими, але в любові.
Я не буду казати, чи зброя потрібна, чи не потрібна, бо я є священник. Але я знаю одне, що коли починає говорити зброя, тоді мовчить правда. Тоді мовчить істина. Я би вас дуже просив, пане Олександре, силовий сектор повинен бути. І те, що ви на себе зараз взяли цю функцію, і той весь негатив, який на вас зараз вилиється, ви, напевно, свідомі були, що це буде.
Я знав.
Але я би що би вас просив?
Роблячи добру справу, не дозволяйте, щоб тими добрими справами маніпулювали на шкоду Україні, на шкоду нашій Рівненщині.
Тим часом місцеві росіяни аж ніяк не сприйняли борця з корупцією методами кіношного Жеглова як небезпеку стосовно саме них.
Ну, Сашко Музычко, ну, это его харизма, может быть, в этом. Может, он по-другому не умеет выражать себя. Но я думаю, что в нем может быть не настолько агрессия, как он немножко играет на камеру.
Втім, зауваження у рівнян до багатьох громадських лідерів таки є, скажімо, щодо гасел, які щодня лунають на наших майданах.
Слава Україні! Україна!
Молоді люди цього не розуміють, що вони говорять «Україна понад усе». А правильно його «Слава Україні, героям слава». І не треба говорити «смерть ворогам». В Європі таких лозунгів ніхто не говорить. Якщо ви стоїте за свою державу, за свою Україну, то висловлюйтесь правильно. Слава Україні, слава героям!
Ми різні, і нам нелегко дійти згоди у багатьох важливих питаннях. Але про те, що територія Рівненщини є цілком безпечною для людей різних національностей і віросповідань, говорить не лише її багатоконфесійність і багатонаціональність, а й те, що навіть у цей непростий час до нас не бояться приїздити представники країн Євросоюзу. Син та онук героїні польської солідарності, українки за походженням Анни Валентинович, Януш і Пьотр Валентиновичі днями вперше побували в її рідному селі Садове. Матір польської солідарності Ганна Валентинович загинула в авіакатастрофі під Смоленськом у Росії дві тисячі десятого року разом із іншими представниками політичної еліти Польщі.
Znaczy ja osobiście nie. Jak najbardziej czuję się bardzo bezpiecznie tu i nie czuję żadnego strachu ani obaw w związku z tym, że, że tu jestem.
Ja mam bardzo podobne odczucia. Wśród, czy obracamy się wśród ludzi życzliwych, otwartych, także nie, nie, nie czujemy żadnego zagrożenia.
Życie, życie toczy się tutaj tak jakby normalnie i wiadomo, że w, ra, w razie czego wszyscy staną i będą bronić ojczyzny. Większość Polaków no, jest za wami, wspiera was, jest całym sercem z wami i, i liczą na to, że naród ukraiński wytrwa, nie podda się, co już udowodnił zresztą. No bo niestety czas, czas ukrócić dyktatorskie zapędy Putina.
I każdy naród ma prawo do własnej ojczyzny. I, i to, że walczycie o to, to jest wspaniałe i wszyscy was wspierają.
Пробивати стіну брехні і інформаційного вакууму в російських ЗМІ взялися і рівненські журналісти. З початку збройного вторгнення російських військових до Криму на Рівненщині не припинялися щоденні акції. Мами і студенти, медики і вчителі щоразу шукають нових способів достукатися до сердець звичайних росіян. Олександр Демчик з першого дня чергує на Рівненському майдані з телекамерою.
Коли засоби масової інформації Росії ведуть відверту, планомірну, брудну інформаційну війну проти мого народу, стояти осторонь від цього просто неприпустимо. На жаль, правду про реальні події в нашому місті, на нашому регіоні вони не знають, тому що перекриті всі канали, вони чують тільки Кисельова, Соловйова, про те, що ми тут страшні і бандерівці, і фашисти. Але ж це ж неправильно. Тому я вирішив вийти на Майдан з відеокамери, з мікрофоном і звернутися до людей. Це правда, що кажуть нам росіяни і російським глядачам про те, що ми такі. І ви знаєте, підійшло дуже багато людей, саме росіян, саме російськомовне населення міста Рівного, для того, щоб виразити той протест, той, те прохання навіть до Путіна, до керівників Росії, щоб вони не робили таких речей.
В свое время мы боялись, что на нас нападут американцы. А тут вдруг получается, мы должны бояться русских. И мы фактически не боимся русского народа, мы боимся Путина, потому что он сам агрессор. Он агрессор, превратился в агрессора. Кого он защищает? Вот я ночью не спала, написала вот эти плакаты. Я ему тут все сказала. До чего, до чего, до какой низости нужно дойти, чтобы русский народ свой направлять на своих братьев?
На цьому мітингу, на цьому місці нема мого сина. Він в військовому комісаріаті вже. Ось мій військовий квиток. І я піду туди.
Я, Бачинський Петро Федорович, рівнянин, син ветерана Великої Вітчизняної війни, який відступав з радянськими військами від Сарн до Сталінграда і потім від Сталінграда йшов до Берліна. На сьогоднішній день ті, з якими воював мій батько, проти кого, стали нашими великими друзями і підтримують нас в тяжку хвилину. Ті, які називали себе завжди братами, Нас рахували, ну так вони принаймні казали, що ми завжди були братами, були брати і сестри. Зараз хочуть потоптати нашу землю.
На полігонах розпочалися навчання воїнів запасу. До пунктів збору даних ідуть добровольці. На вірність Україні присягають молоді контрактники. Ініціативу пришвидшити навчання на військовій кафедрі проявили сто двадцять п'ять майбутніх офіцерів, студентів університету водного господарства і природокористування. Ми ж спробували перевірити готовність захищати Україну у перехожих рівнян.
Якщо буде війна, я готовий до війни. Особисто я, я не можу говорити за когось, але я знав, що до цього йтиме. Я теж ходив на Майдан, захищав свої права, інтереси, свободи. Зокрема, стояв на блокпосту, і я вважаю, що це правильно, тому що національна, національна думка, національний дух і свідомість має бути.
Ну, мені ще нема вісімнадцяти, мене ще не візьмуть. Але я готовий, якщо скажуть.
Звісно, я маю воєнний квиток.
Якщо буде потрібно, ви готові і захищати Україну?
Звісно, потрібний, хоча, чесно кажучи, вірю, що ситуація зміниться і, чесно кажучи, не розумію, як це може бути в двадцять першому столітті. Ну, військові дії, це, мені кажеться, це неприпустимо. А так, звісно, що ну, захищати державу, це однозначно, що так.
Український народ є сильний народ і е, нацизм ні до чого. Просто за своє, просто щоб була крепка, сильна держава. В нас на Майдані, от я сам з Майдану, е, є росіяни, які між нас от з Росії поприїжджали і адекватно відносяться до цього всього, які разом з нами пліч-опліч е, в боротьбі.
Скажіть, будь ласка, ви військово зобов'язані?
На жаль, ні.
Але якщо потрібно буде, ви,
Я сьогодні піду в військкомат.
Я думаю, що наш новий уряд знайде адекватні дії для вирішення даної проблеми, тим більше, що майже весь світ з нами, Євросоюз нас підтримує.
ви готові теж до мобілізації?
Я вже записався.
Підтримую свого знайомого, також записаний, готовий боронити нашу державу.
Мобілізувалися і рівненські фермери, які зібрали і завезли продукти для передачі оточеним українським військовим у Криму. Щодо правого сектору, то після певних подій його представники заявили, що в справі мобілізації чітко дотримуватимуться українського законодавства. Тим часом тривожне повідомлення надійшло із Херсонського Чонгару, де люди в формі вже неіснуючого «Беркуту» під російським прапором поранили автомайданівця із Запоріжжя. Ми зателефонували самооборонцям Майдану в Херсоні, щоб дізнатися, чи потрібна їм підмога.
Ні, абсолютно. Херсонці самі справилися з даною ситуацією. Сьогодні Херсонщина піднялася, рівно як і Одещина, і Миколаївщина вже піднялися і не, не допускають ніякого державних переворотів і не допускають триколорів на державних установах. Ці люди в цих областях, в нашій тим паче, об'єднані однією ідеєю. Це єдина Україна, все.
Українці і вірменин, який був громадянином Грузії. Такими є рівненські герої Небесної Сотні. Їхній перший побратим Сергій Нагоян на барикадах перед смертю промовляв словами Шевченка. Їх, а також росіян і білорусів, які загинули за українську свободу, більшість російських громадян вважає неонацистами. Якби таке слово існувало у дев'ятнадцятому столітті, цей ярлик царат обов'язково прикріпив би і до Шевченка.
От тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого.
Французький органіст Бернар Струбер прибув до Рівного, незважаючи на те, що про події в Україні кричать шпальти французьких газет. Окрім барокової музики, месьє Струбер зіграв романтичну героїчну п'єсу Сезара Франка, яку присвятив українським героям. Яким же було здивування рівнян, коли наприкінці свого твору на органі зазвучав український гімн. Це данина героїчному і незламному українському народові, зазначив музикант. Коли програма готувалася до ефіру, наша телевізійна група чи не найбільше в житті прагнула, щоб її актуальність була втрачена раз і назавжди. Не сталося. Нам доведеться ще витримати величезний пресинг, основну масу якого займає брехня, коли найсвятіші речі замінюють ницими поняттями, коли шовіністи звинувачують патріотів у нацизмі, а грубу загарбницьку силу подають як порятунок. У відповідь на ці звинувачення і дії ми маємо очистити власне суспільство від доморощеного лукавства і брехні. Цей процес розпочався, і ми, журналісти телеканалу ер те бе, пильно стежимо за ним. Тож зустрінемося на перехресті правди.